Фі, цьому старовинню вже кілька років. Мені все одно давно час придбати нові прикраси. Схоже, будинок двох заможних сестер чекає на тотальний ремонт. Це усе піде на сміття. Ти чув? Вони хочуть, аби ми викинули цілий статок. Ломбард ближче за склад, мій друже. Що ж, від усього зайвого мотлоху позбулися. Тепер, сестричко, настав час вибирати дизайн інтер'єру. Я хочу розкішний ремонт, а ціна 500 тисяч доларів для нас не проблема. Розкішшю уже нікого не здивуєш. Зробимо ремонт у стилі лофт, ще й грошей заощадимо. Я не збираюся жити в атмосфері бідності та несмаку. Ти просто старомодна. Ремонт буде таким, як я хочу. Ще чого? Тоді кожен сам робить свою половину кімнати. Однак ми ж поділимо гроші. Ні-ні-ні, ти ж хотіла бідний ремонт. Ось, будь ласка, для тебе усі умови. Ну й добре, Скнаро. Ну нічого, без них упораюсь. Час змінити образ. Хах, тобі пасує нове амплуа. Учися у мене, сестричко. Мати розкішний вигляд у будь-якому образі – це особливий талант. Хоч я зараз і без грошей, я доведу, що можу мати не гірший вигляд. Сподіваюся, заняття оригамі залишилися у моїй пам'яті. Ха, бачиш, я буду королевою мейковера. Ох, чи незручних ситуацій. Потрібно поділити простір. Ха-ха-ха, ти така незграбна. Досить цього шоу. Настав час зайнятися ділом. Ось вона, ідеальна пряма лінія просто посередині кімнати. Бідна чи заможна? Чий же ремонт виявиться крутішим? Ти програєш. З цього місця можна зробити популярну фотозону. Що мені намалювати? Ні, теж не те. Отак, ідеальний варіант. Це й зроблю. Я поділюся усіма своїми талантами. Ця принцеска тримала в руках лише пензлик для макіяжу. Вона мені не суперниця. За моїми розрахунками, на цьому місці розпорядок дня матиме чудовий вигляд. Ні, мабуть, трохи правіше. Трохи бруднувато, ну нічого, так теж нормально. Це ж лише лоток для фарби. На-на-на. Чудово, ніякого бруду. Я втру ніс Люсі. Вона мені ще заздрити буде. Розфарбую стіну, на це місце чекають зміни. Ось бачиш, у мене також гарно виходить. Малюватиму не поспішаючи. Повільно, але охайно, на відміну від Ванеси. Треба поставитися до справи з усією серйозністю. Тепер переходимо до більш цікавої фази малювання. Ділимо табличку навпіл. У ній буде мій ідеальний розпорядок дня, починаючи з мого пробудження. Та якщо тобі сильно сподобається, то так тому й бути, дозволяю скопіювати мою ідею. От казкарка. Добре, яка чарівна спідничка вийшла. На мене найшло натхнення. Потрібно більше деталей. Фух, нарешті закінчила. Розпорядок дня готовий. У тебе будуть білосніжні зубки, ніби ти регулярно ходиш до дантиста на їхнє відбілювання. Так, який у мене наступний етап? О, ця дошка послужить мені чудовою поличкою. Настав час попрацювати шурупокрутом. Ну що, поїхали?
Я уже розрахувала, щоб вона висіла суперрівно. Вийшло. Портрет Кіссі Міссі завершено. Ох, я забруднила свої ніжні ручки. Де мої серветки? Ось інша річ. Чудово, допоможу тобі матеріально. Ну, яка ж я молодець. О, чудово! Є ідея, куди витратити ці гроші. Відкрию завісу таємниці у моєму інстаграмі. Підписники, ви питали, куди я зникла. Як вам намальована фотозона? Прикрасою полиці стануть книжки. Леле, ну яка ж класна кімната у мене виходить. Привіт, я тут затіяла ремонт. Тут саморобна полиця, а ось мій розпорядок, який я намалювала власноруч. Уявляєте? Гей, Люсі, це ти написала, що мій дизайн жахливий. І кличеш усіх на свій стрим. О, дякую за приємний коментар. Крієйторе 777. А що у мене зараз за планом? Точно, час тренування. Незабаром зустрінемося. Так, що б ще вигадати? О, є ідея. Усім нам часом потрібне усамітнення, особливо у вбиральні. Ого, яка гарна та дорога ширма. Нічого, я зроблю собі ж таку, тільки бюджетнішу. І фіранки якраз стануть у пригоді. Та й тут вони матимуть кращий вигляд. О, аж ось і карниз. Тепер я можу втекти від гордовитого погляду моєї сестрички. Відро також було б непогано прикрасити. Пощастило, що стікери коштують копійки. Іу, друже, ти маєш дуже нудний вигляд, а я ненавиджу банальні речі. Тебе треба терміново апгрейднути. Ну нічого, я якраз придбала багато плюшу. На тебе чекає перетворення. Ось так значно краще. Тепер лови трохи світла. Неон зараз у моді. Фантастика, тепер це має дуже крутий вигляд. Мій залізний трон буде стильним та яскравим. З декором майбутнього унітазу завершено. Але я не можу обійтися без зливного бачка. Ножиці – ваш вихід. Розріжу картон на кілька частин. Тепер їх час пофарбувати. Так він виглядатиме значно краще. Залишилося усе склеїти для надійності, бо ще не вистачало, щоб уся вода вилилася на мене. Гадаю, вийшло цілком пристойно. А взагалі, головне, щоб він справно працював. Ох, не думала, що бути бідною так непросто. Та я принаймні даю собі ради. Я нічого не забула. А, точно, мені потрібний стільчак, інакше я провалюся. Якраз залишилося трохи зайвих матеріалів. І навіщо переплачувати в магазині, якщо усе можна зробити власноруч? Чудово, у мене вийшло. Тепер не доведеться чекати годинами, доки Люсі звільнить убиральню. Я не повинна відставати від сестри. Мені також потрібно прикрасити це місце. Багатійка Люсі, як завжди, надає перевагу вишуканому декору принцеси. Так, золотий єдиноріг – це те, що потрібно. З дитинства їх обожнюю. Ех, якось я придбаю собі справжнього. А поки що треба стилізувати цей значок. Гарно та зі смаком у мене вийшло створити місце затишніше нашої минулої вбиральні. І як тут не дістати соусницю у вигляді міні-унітазу? Спробую. Яблучний смак. Життя вдалось. Ой, треба зачинити ширму. Не підглядайте. Вирушай на своє чільне місце.
Чогось тут не вистачає. Може, наберуся натхнення у журналі з інтер'єром? Отак, мені спала на думку чудова ідея. Від цих журналів буде навіть більше користі, ніж я передбачала. Ну, тримайтеся, DIY канали. У вас з'явився серйозний конкурент. А ось і вона, стилізована хендмейд соусниця. Ви тільки погляньте, яка вона маленька та чарівна. Треба використати її за призначенням. Фу, яка гидота! Це я точно їсти не збираюся. Та що у мене взагалі за життя таке? Я так стараюся. Ох, це якась всесвітня змова проти мене. Почуваюся невдахою. Отакої, що за прекрасна кімната? Та чогось не вистачає. Знаю, мені варто натерти трохи золота для моєї розкішної ідеї. Іу, це сміття мені вже навряд чи знадобиться. Вона щось затіяла. Ха, гадаєш, ти тут одна така креативна. Я доведу їй, що гроші під час ремонту не головне. Цього має вистачити. О, сяйво золота просто заворожує. Вийшов ідеальний відтінок фарби. Ось це я розумію, арт-терапія. Фух, саморобна бамбукова рамка готова. Залишилося зрозуміти, куди мені її краще повісити. Ось тепер те, що потрібно. Будь-хто, хто зайде до моєї кімнати, відразу дізнається мій статус. Щось я зголодніла, перекус не завадить. Я наполегливо працюю, нагороджу себе цукерками. А чому б не додати солодких деталей, щоб панно було менш тривіальним? Я геній. Оригінальності мені не позичати. О, Люсі уже закінчила свою картину. На вигляд гідно та апетитно. А ось обгортки мені можуть ще знадобитися. Творчий порив мені підказує, що можна з них зробити щось цікаве. І мені не треба платити за це жодної копійки. Сестричка мене недооцінює. Я виграю цю неоголошену битву інтер'єрів. Ванеса обрала більш економний шлях. Хей, ти готовий побачити чари? Вуаля! Стіни мають супер розкішний вигляд. Та я не можу на цьому зупинитися. Чи не так? Моя уява працює на ура. Однак картині бракує яскравості. Треба додати сюди трохи більше фарб. Добре, що мистецтво любить експерименти, а я люблю малювати балончиками. Буяння рожевого та золотого кольорів обов'язково приверне увагу та додасть правильного настрою. Дякую, Люсі, за фарбу. Гадаю, тепер мій шедевр готовий. Що мені ще додати? Особиста убиральня та декор є. Розписані стіни є. Як я могла про це забути? Настала черга меблів. Я доведу, що заможні також уміють майструвати. Хоч це і важкувато, однак я не здамся. Ох, якби я мала гроші, наняла б вантажника. Виходить таке собі тренування. Ну ще пак, я не щодня тягаю величезні камені. Ідеально спиляно. У мене просто золоті руки. Та такі ніжки від столу мають дешевий вигляд. Фарба мені в поміч. Головне не забруднити мій костюм від Луччі. О, а непогано виходить. Мені навіть подобається. Потрібно повторити. Це буде по-справжньому королівський стіл. Стільниця на місці. Залишилося її пофарбувати. Але в цьому випадку я маю більш творчі плани. Сподіваюся, усе вийде так, як я задумала.
Ніжки є, і добре, що я підготувала останню деталь. Фух, важка, але майже ідеально рівна. А ще це чудове місце для втілення моєї ідеї. Гарний та яскравий стіл – те, чого цьому місцю так не вистачало. І навіщо я раніше винаймала професіоналів? Адже я можу впоратися з будь-яким завданням самостійно. А бідна дівчина серйозно налаштована на перемогу. Флюїд-арт завжди чудове рішення. Ви тільки погляньте, як гарно. Проходьте, не соромтеся, почувайтеся як удома. Ти справді це все сама намалювала? Та в тебе талант. Аго, Валане, сфоткай мене із Кіссі-Місі. Погляньте, невже це солодка корона? Так і кортить її з'їсти. Ова, який прикольний стіл! Зазвичай такі продають за тисячі доларів, а Люсі зробила його власноруч. Це вражає. Леле, ви мені лестите, але можете продовжувати. До речі, ви бачили половину моєї сестри? Вона це називає стилем лофт. <laughs> Що за бідний інтер'єр? Я хочу подивитися ближче на цей несмак. А ви точно сестри? Їй би повчитися у тебе. Та я так старалася. Ти також це бачиш. Якийсь дитячий розпорядок. Ой, вибач, я випадково зламав твою композицію, але вона із рамкою жахливою була. Я не хочу більше це слухати. А мені тут подобається. І картина чарівна. Чому хлопці такі жорстокі? Невже всі мої сили витрачені даремно? Гей, не слухай їх. Вони просто нічого не розуміють у стилі. У тебе усе класно вийшло. Ти справді так вважаєш? Так ось який ти, Крієйторе 777. А чий мейковер тобі сподобався більше? Пиши свою відповідь у коментарях.